Всім доброго вечора, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую приготувати на швидкоруч смачну вечерю. Вечеря в мене сьогодні буде така проста, без заморочок всяких. О, це буде лаваш. У мене ось такий круглий. В упаковці їх тут один, два, три, чотири, п'ять штук ось таких. І смажені грибочки в мене є. Приготуємо лаваш із смаженими грибочками. Думаю, буде смачно. Грибочки приготувала, посмажила з цибулькою на кукурузному маслі. І тепер для того, щоб їх посмажити, приготую спочатку яйця. Буду смажити частину в яйцях, а част... ну, в лізоні, а частину без них. Побачимо, як будуть смачніше. Виб'ємо яйця окремо. Так, яйця вибили, тепер збиваємо їх до однорідної маси. Злегка присоливши дрібкою солі. Так, все швиденько. Посмажила вчора я грибочки наші. У нас сьогодні дуже холодно, вітер дуже холодний. Температура невисока, але дуже холодно, вітер дуже холодний. Зараз на даний момент плюс три, а днем було плюс один, але було дуже холодно, тому що вітер, вітер такий їдке, така погода була, що це капець, позамерзали всі. Так, тепер беру ось так лаваш. Треба трошки далі, щоб було видніше. Лаваш розріжу на чотири частини. І будемо з вами готувати зараз смачні тарабаню. А що? Це ж кухня. Як це не тарабані? Дуже тихо теж не можна. Так.
Не хоче ніж різати, мабуть, треба рвати. Взагалі я лаваш полюбляю. З нього можна приготувати кучу смачних і швидких страв. Як на сніданок, так на обід, так і на вечерю. Тепер беру ось так, накладаю ложечкою. Сьогодні шумне відео називається. Ложечкою накладаю ось так грибочки, щедро накладаю, не жаліючи, і роблю конвертик. Потім цей конвертик буду вмакати в оцей лізон і смажити на сковорідці. І буде смачна вечеря. Чашку чаю або молока, або кави і готово. Переходимо на дієту. Ось так швидко, раз, два і загорнули. Ще один і буду тоді вже смажити. Коли насмажу, тоді покажу, які вийшли. Думаю, що смажити не треба показувати. Та й готувати це теж така проста страва. Ну, щось захотілося з грибочками зробити. Думаю, покажу і вам, може комусь до вподоби. Гриби смажила, я вже говорила, цибулька, сіль, перчик і під кришкою, поки випарувалася <clears throat> рідина, а потім без кришки. Щоб були такі сухенькі, щоб не було в них жидкості. Ну що, смажимо?